Якщо у вас в господарстві є техніка Claas, комбайн Claas, то скоріше за все у вас на техніці стоять наші втулки. Якщо у вас є склад запчастин і ви займаєтеся запчастинами до техніки Claas, скоріше за все у вас також наші втулки. Втулки Claas в нас закуповують великі агрохолдинги і компанії, торгові компанії, які на ринку України більше 20 років. Ми продаємо втулки на всю країну. Якщо у вас є Claas, тоді вам до нас. Компанія Агроімпорт Груп підготувала топ-10 втулок фірми Claas, які є найбільш популярні і які ми продаємо найчастіше. Зараз ми вам їх покажемо. Перша позиція за номером 000 579 589.1. Це втулка, ось так вона виглядає, перфорірована, бронзова. Бачимо, є розріз для полегшення встановлення. І ось так вона виглядає. Наступна позиція за номером 000 637 771.0. Ось так вони приходять до нас. І ось так вона виглядає. Наступна позиція за номером 000 960 281.0. Ось вони приходять так, в тубах по 7 штук. Ось ми бачимо, вона бронзова. Всередині маємо насічку. І ми бачимо, що є два місця підмащення. Наступна позиція за номером 000 682 999.1. От вони приходять в такому тубі по раз, два, три, чотири, п'ять, шість, по 12 штук. Ось ми бачимо, така вона вузенька. Ось така. Так виглядає. Наступна позиція за номером 000 669 487.0. В тубах по 5 штук. Ось так виглядає туб з такою наклейкою. І ми бачимо, що всередині є насічка у вигляді ромбу. І також ми бачимо, що тут є такі лінії, канавки для мащення. Ось ми бачимо, так вона виглядає. Також бачимо, вона з розрізом.
Наступна позиція за номером 000 750 423.0. От вони приходять в тубах по 3 штуки. І ми бачимо, ось дана втулочка також виготовлена повністю з бронзи. Всередині ми бачимо насічка ромбом, і в цій насічці вже є закладений графіт для того, щоб було краще мащення того вала, тієї деталі, яка буде знаходитись в даній втулці. Наступна позиція за номером 000 683 371. Ось так вони виглядають в тубах по 6 штук. І ось дана втулочка виглядає ось так. Це є з бронзового порошку. Ось ми бачимо сняті фасочки з двох сторін. Ось так виглядає. Наступна позиція за номером 000 637 714.0. Бачимо, що приходить із завода в пакуванні в тубах по 4 штуки. І ось так вона виглядає. Це втулка з бортом, бронзова, перфорована. Ось також маємо розріз для встановлення. Доволі таки якісна втулка. Це ж все ж таки фірма Claas. Наступна позиція 000 808 178.0. От бачимо, приходить в таких тубах по 5 штук. І ось так вона виглядає. Ось. Тут я скажу, що вона йде з іншого матеріалу. Скоріше за все, що вона латунна. Також маємо розріз. Ось я показую вам його. Для того, щоб було краще встановлювати її на техніку. Також зняті фасочки по бокам. Ось так вона виглядає. І остання позиція з тих втулок, які є найбільш ходовими, це позиція за номером 000 655 144.1. Ось ми бачимо таке пакування із завода виробника по 5 штук. І ось ми бачимо, так вона виглядає. Це повністю бронзова втулка. Всередині ми бачимо такі канавки у вигляді круга для мащення, для того, щоб там попадала смазка і щоб вона там затримувалась. І бачимо також ось і розріз для встановлення. Також ми бачимо, що верхній буртик з однієї сторони він трішки завальцований ззовні. Це для того, аби вона сіла правильно в своє посадкове місце. Ось так виглядає дана втулочка.
Ось 10 втулок, які є найбільш ходовими, найбільш популярними, найбільш які запитують саме в нашій компанії Агроімпорт Груп. Також є багато інших втулок, які ми продаємо великими партіями, але це є топ-10 втулок. Тому, якщо у вас є запити, якщо у вас є комбайни клас, якщо ви займаєтесь ремонтом техніки клас, якщо ви компанія, яка торгує запчастинами до техніки клас, звертайтеся в нашу компанію. У нас є що вам запропонувати, що вам показати, і я впевнений, що ми з вами будемо співпрацювати. Ці дані втулки ви можете знайти також на нашому сайті agroimport.in.ua. Ви можете там їх детально роздивитися в збільшеному вигляді. І якщо ви бажаєте зробити замовлення, можете зробити замовлення онлайн або можете зателефонувати до наших менеджерів і зробити в них замовлення. Кому сподобалось дане відео, кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал для того, аби не пропустити жодного огляду, який ми будемо робити саме для вас.